Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Починаємо з новин з фронту. Станом на сьому годину ранку сьогодні, тридцятого листопада, обстрілів не зафіксовано на фронті, а от двадцять дев'ятого листопада з боку російських окупантів було вісім а, порушень режиму припинення вогню, з них два з застосуванням озброєння, забороненого мінсько, мінськими угодами, а, до, забороненого мінськими угодами. А, обстріли вели в районі Світлодарська та Старогнатівки, Новоолександрівки, Станиці Луганської, Старого Айдара та Новолуганського. Все це північ окупованих територій Луганської області.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак сьогодні відвідав Державне бюро розслідування. За його словами, він туди ходив на допит. Про це написав на своїй сторінці у Facebook і пише наступне. Сьогодні вісімнадцять, о восьмій тридцять ранку відвідав Державне бюро розслідувань, надав свідчення у справі вагнерівців, повідомив усю відому мені інформацію. Не вважаю за потрібне робити з цього шоу, тому камери не кликав, але вважаю, що вкрай важливо, аби слідство встановило істину та розставило у цій справі всі крапки над «і», написав голова Офісу президента.
Ну, а від себе додам, що, можливо, саме він передав Державного бюро розслідувань прохання запросити завтра на допит Гео Лероса на час виступу президента в парламенті. Але це така е, ліричний, ліричний відступ. Тим часом міністр культури Ткаченко готовий лишитися на посаді, і, е, але обговорення триває. Все це почалося з того, що е, в інтерв'ю «Українська правда» повідомила, е, що Давід Арахамія зазначив, що не бачив заяви про відставку Ткаченко і вважає, що він зробив емоційний крок, і тому будемо слідкувати, як буде розгортатися події. Сам Ткаченко прокоментував наступно, наступним чином. Моє рішення щодо відставки залишається актуальним. Я так само очікував на реєстрацію моєї заяви Верховною Радою. Буду відвертим, фракція абсолютно не підтримала моє рішення про відставку, що в подальшому переросло у довготривалі обговорення з профільним комітетом, керівниками партій та фракцій, колегами. Паралельно розмови зі спікером, прем'єром, президентом. Вони попросили залишитися, натомість я запропонував своє бачення розвитку екосистеми культури та інформполітики. Обговорення триває, сказав Олександр Ткаченко.
Що ж ти, фраєр, здав назад?
<laughs> Ну, ще не точно.
<laughs> А тим часом уряд змінив карантинні обмеження.
які будуть діяти нові карантинні обмеження з шостого грудня. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. А очільник відомства каже, що у першу чергу нові правила торкнуться регіонів, які перебувають на жовтому рівні епідемічної небезпеки. Тепер відвідувати громадські заклади на жовтому рівні можна буде лише тим людям, які отримали принаймні одне щеплення проти ковід дев'ятнадцять або мають негативний тест чи сертифікат про одужання. Ця ж норма поширюється і на співробітників. Посилення правил для невакцинованих потрібне, щоб зменшити навантаження на лікарів та медичну систему. Адже до сос-, до стаціонарів у більшості потрапляють саме ті пацієнти, які не отримали повного курсу щеплення. Ну і тут ще інфографіку е, опублікувала прес-служба МОЗ. З нею ви можете ознайомитись у нас на сайті ю ем ен крапка ю а, і там буде більше сьогодні новин. Заходьте, не пропускайте, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас реквізити на сайті, на сайті, там червона кнопка Donate. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.